Друзі, всім привіт! Дивіться, зараз показую, як працює датчик мертвих зон. Він в Nissan Rogue, в Nissan Rogue Sport знаходиться ось тут. Підсвічується жовтим кольором. І чому це місце розташування краще, ніж в дзеркалі? Зараз поясню. Тому що в темну пору доби, в умовах, коли вас сліпить транспорт, який позаду вас рухається, от бачите, в дзеркалі ви можете не помітити індикацію, тому що там можуть знаходитися безліч інших вогнів, починаючи з фар, освітлення вітрини, чиїсь там телефони, фонарики, припаркований транспорт, велосипеди, все це може відображатися навіть те світло, яке в салоні от у вас є. Цей датчик, він не тільки моргає, да, навіть подає ось звуковий сигнал. Коли з'являється транспорт, коли поток пішов, він просто моргає. Коли от з'являється машина, він подає ще й звуковий сигнал. І це зараз я стою 90 градусів кут до дороги. От. Ну, а коли цей індикатор знаходиться в салоні, то всі ті вогні, які в дзеркалі, вас не відволікають, ви на них не дивитеся, да? Ви от ввімкнули задню передачу, починаючи там виїжджати, раз, і побачили індикацію. І ви розумієте, що там знаходиться якийсь рухомий об'єкт, велосипед, автомобіль або пішохід, який рухається збоку або позаду, перпендикулярно руху транспортного засобу. Тому ось це розташування я вважаю дуже-дуже зручним і правильно підібраним місцем. Все, друзі, дякую. Користуйтесь цією функцією, вона допомагає дуже часто в умовах недостатньої видимості і коли ви виїжджаєте із щільно запаркованого транспорту, тонованого, коли вам не видно по бокам. Ось так. Все, до побачення.